Вітаю! Мене звати Оксана. Я рада вітати вас на моїй кухні, де я готую смачні страви. І сьогодні я пропоную вашій увазі банановий кекс. За цим рецептом кекс виходить дуже ніжний, м'якесенький, ароматний, вологий та дуже смачний. Тож ласкаво запрошую на перегляд. Для бананового кексу нам знадобляться такі інгредієнти: яйця, борошно, цукор, кефір або кисле молоко, олія, дрібка солі, самі банани та розпушувач. Беру 3 яйця середньої величини та 150 грамів цукру і поступово буду вводити цукор та збивати. Беру банани, ось такі банани переспівші, шкірочка в них темного кольору. Зараз хочу очистити та показати, якої маси в мене банани. Банани середньої величини 218 грамів, приблизно один банан 100 грамів. Далі банани потрібно виделочкою розімнути. Розминаю ось таку кашу. Далі до збитих яєць з цукром додаю пом'яті банани, 100 мл кислого молока, 100 мл олії, дрібка солі. І це все міксером змішаю. Далі беру борошно та одну чайну ложечку з гіркою розпушувача. Це все перемішаю та змішую. Борошно у мене гарно просіяне, і ось маємо таку консистенцію. Тепер беру форму. Форма у мене 13 на 25, висота 7 см. Застелила пергаментним папером та виливаю тісто. Відправляю кекс випікатися до гарно розігрітої духовки.
Кексик готовий. Перевіряємо шпажкою. На виході шпажка сухенька. Випікався 55 хвилин. Все. Дам трішки охолонути. Не забуваємо зняти пергаментний папір. Та відправляю кекс остигати на решітку. Ось такий м'якесенький і в той же час вологий кекс у нас вийшов. Готовий кекс присипаю цукровою пудрою. Наріжемо наш кекс, подивимося, який він усередині. Ріжеться дуже м'якесенько. Ну ось кекс готовий. Ну а в мене наразі все. Всім дякую за увагу. Якщо сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, діліться враженнями в коментарях. Мені буде дуже приємно. Ну і звісно ж, пальчик вгору. Готуйте з душею та любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. Бажаю всім миру, добра та злагоди та до зустрічі у наступному відео.